Наш прапор. Чому він синьо-жовтий і чому він так бісить наших ворогів? Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про символ, який змушує завмирати серця мільйонів і скаженіти наших північних сусідів. Про наш прапор. Здавалося б, що такого? Два кольори. Але за цими кольорами тисячоліття історії, кров, боротьба і незламна воля. Ви ж точно чули цю байку від північного сусіда, що, мовляв, український прапор – це щось нове, ледь не австріяками вигадане. Класичний прийом московської пропаганди. Якщо щось українське, значить його або не існувало, або хтось його нам подарував. Але давайте розбиратись. Тож, звідки ж взялися ці кольори? А кольори наші старіші за ту Москву. Ще з часів Київської Русі синій та жовтий або золотий були в пошані. Згадайте герби князів. Сам Данило Галицький, король Русі, мав на своєму гербі золотого лева на синьому тлі. І це на хвилиночку 13 століття. А де тоді були ті, хто розказує нам про нашу несправжню історію? Правильно, ще з болотами розбиралися. Козаки теж любили ці кольори. На їхніх хоругвах поруч із малиновим часто з'являлися сині та жовті елементи. Це були кольори шляхетності, неба і золотих ланів, багатства і свободи. Перевернутий прапор – міф чи реальність? Улюблена тема конспірологів. Мовляв, спочатку за УНР він був жовто-блакитним, а Скоропадський його перевернув. Друзі, це класична маніпуляція. Справа у тому, що на зорі нашої сучасної державності використовували обидва варіанти. Головна Руська рада у Львові, до прикладу, у 1848 році вже використовувала синьо-жовтий прапор як національний символ. А за гетьмана Скоропадського прапор став таким, яким ми його знаємо зараз – виключно синьо-жовтим. І знаєте чому? Бо це логічно і поетично. Синє небо над золотим житнім полем. Символ миру, праці і багатства нашої землі. І ніякої зради тут немає, а лише історичний процес і пошук єдиного символу. Прапор, який забороняли. Найкращий доказ величі нашого прапора – це те, як його ненавиділи і боялися окупанти. Коли прийшли совєти, синьо-жовтий стяг став символом буржуазного націоналізму. За його зберігання чи вивішування можна було отримати кулю або табори. Десятки років наш прапор був у підпіллі. Його таємно вишивали, малювали і передавали з покоління в покоління як найцінніший скарб. І ось настав 1991 рік. 24 серпня до зали засідань Верховної Ради урочисто внесли український прапор. Але комуністична більшість не дала дозволу на те, щоб його було піднято над будівлею парламенту.
Поза тим, за 10 днів, 4 вересня, завдяки велелюдному мітингу під стінами Верховної Ради, опір комуністичної депутатської більшості було подолано. І наш рідний синьо-жовтий стяг замайорів над будівлею. Це була не просто зміна прапора, це було повернення до себе, до своєї історії, до своєї суті. А за 5 місяців, 28 січня 92-го року, Рада офіційно затвердила синьо-жовтий стяг як символ незалежної держави Україна. І вже на початку нового тисячоліття, 23 серпня 2004 року, указом президента було встановлено нове свято – День Державного прапора України. Сьогодні наш прапор знає весь світ. Він став символом незламності, сміливості та боротьби за свободу. Він просякнутий потом наших предків і кров'ю наших героїв. І коли ви бачите, як його зневажає загарбник, знайте, він робить це не від сили, а від страху. Він боїться нашої історії, нашої єдності і нашої волі. Тож піднімаймо наш прапор, пишаймося ним і пам'ятаймо, яку ціну ми як нація платимо щодня за те, щоб він продовжував вільно майоріти над нашою землею. З Днем Державного прапора, українці! Слава Україні!